Привіт усім! Сьогодні ми завітали на майстер-клас із позування, який відбудеться в рамках курсу від фотографа Дмитра Купцова, який він організовує для випускників проєкту Community Teens. Тож пропонуємо і вам разом із нами відвідати це заняття та побачити все на власні очі. Привіт, Дімо, розкажи, будь ласка, що сьогодні тут відбуватиметься?
Привіт, я запросив тебе, щоб ти прийшла, подивилася, як тут проводяться заняття з фотографії. Тут це в Кампай. І як минулого року я проводив заняття з фотографії безкоштовні для всіх бажаючих. І цього року я по ініціативі Ferrexpo я тепер проводжу заняття з фотографії для, для дітей, які перемогли в конкурсній програмі в рамках проєкту Community Teens.
Та, ми теж були на деяких їхніх заняттях, такі креативні діти. Я думаю, що вони тут на заняттях себе проявляють.
Так.
Да? Це не перше заняття, скільки всього занять?
А, заплановано десять занять. Це не перше заняття. Сьогодні буде гостьова лекція. Ви подивитесь, сьогодні буде фотомодель Валерія. Вона з Кременчука, вона професійна фотомодель і професійний викладач з моделінгу. І в контексті, як для фотографів, вона буде розповідати, як краще фотографувати моделей або звичайних людей, в яких позах і так далі. Ось, а десять занять я запланував, це буде весь серпень е, заняття. Діти, згоден з тобою, діти, вони дуже класні, вони дуже креативні, вони е, в деяких питаннях, знаєш, я їм щось розповідаю, а вони аналізують вже, е, як це сказати, е, сприймають якось по своїй, своїй реальності це, знаєш. І е, я інколи підмічаю за собою, що е, я як класичний такий, знаєш, вже такий закостенілий трошки, а вони дуже такі гнучкі, дуже, ну, швидко все сприймають. І я під них намагаюся підлаштовуватись, щоб це було цікаво для них. Ось.
Да, у них дуже добре розвинене критичне мислення. А це проявляється під час занять? Тут підлітки, і, можливо, вже хтось планує поєднати своє життя взагалі з фотографією і вже якось ділиться з тобою своїми думками.
Насправді, з першого заняття і з другого теж то було не дуже Це помітно, але от потім я, коли я їм даю домашки, вони роблять домашки, і е, воно помітно, що в когось є внутрішнє таке, знаєш, вже бачення. Тобто він ще там циферками ще не розуміє, як це зробити класно, але бачення якесь є, кольору або світла і так далі. То я їм так і пишу, що в тебе є перспективи, ти можеш бути крутим контент-мейкером, наприклад, не обов'язково прям фотографом бути. З приводу професії, я думаю, що це, ну, можливо, зарано, але, ну, фотографування і фотографія – це взагалі у нас дуже, як це, щільно в, ну, в житті кожного. І просто навіть вміти класно сфотографуватися, сфотографувати один одного, там дівчата або там будь-кого іншого, то це вміння, я думаю, завжди буде корисним, особливо в наш час, коли, ну, коли і треба і відволікатися, і корисна інформація, вона завжди, ну, завжди корисна.
А, а з чого складаються взагалі ці заняття? Це теорія і теорія і практика, що вони вивчають там ці програми?
Я з самого початку не хотів їх грузити, скажімо так, чимось дуже складним, термінологією там і так далі. До речі, треба над цим попрацювати, то деякі там слова, я не знаю, я там намагаюся на українську мову, наприклад, там золотое січення чи ще якісь терміни, які я точно завжди знав.
Угу.
Це або дуже складно вимовні словникові такі, або навіть немає ніде, не зрозуміло, як це казати. Ось, це по-перше. Заняття у нас теоретичні і практичні, і більше теоретичних. У нас є домашки, домашнє завдання. Наприклад, у нас було домашнє завдання останнє, це треба за день назбирати кадрів одного кольору. Тобто, наприклад, ти обираєш наперед, що ти будеш шукати, наприклад, жовтий колір, <clears throat> і ти, коли гуляєш або йдеш кудись, за день набираєш там жовтий банер, жовті квіти, жовта, жовтий одяг, жовтий автомобіль, жовтий знак. І ти це намагаєшся фотографувати якось більш художньо, і потім цю підбірку, наприклад, кадрів п'ять-сім найкращих скидаєш. Це була така домашка в них. Ось, і вони дуже мене здивували, деякі, ну, деякі навіть дуже-дуже здивували. Не буду називати імена, щоб вони...
<laughs>
Ну, але фідбек я пишу кожному окремо, вони скидають мені персональні домашки, і ось ми так от спілкуємося.
А по завершенню вони мають виконати якесь таке проектне завдання? Чи всі, всі молодці? <laughs>
Я думаю, що головна мета е, цих е, занять, я навіть не хочу дуже це курсом з фотографії називати, головна мета – це щоб вони дізналися щось нове, і е, ну, не думаю, що це треба якось там, е, як дипломну роботу якусь робити, захищати. Е, просто я б хотів в них цей моторчик оцей завести, щоб він, щоб вони ходили, шукали кадри, щоб вони щоб у них було бажання, щоб якась це іскра була і щоб вони зацікавлені були цим. А далі як воно буде, ну, в принципі, я завжди відкритий і кажу, що на будь-які питання в будь-який час я готовий допомагати.
Так, головне надихнути.
Да.
А, а от ти щойно казав про те, що ти вже робив для дорослих курс, а можливо ти плануєш в майбутньому ще проводити курс для дорослих або будь-які заходи для тих, хто нас зараз дивиться, цікавиться твоєю творчістю?
Е, чесно, я тобі скажу, у мене планів, ну, дуже багато завжди. У мене наперед дуже багато ідей, і не тільки з курсами, і не тільки з офлайн, а й з онлайн варіантами, з записами і так далі. І мені це цікаво, ну, мені реально це цікаво, не з, не зі сторони, що там треба заробити на цьому багато грошей, там, або відомі, як це, стати там популярним, да, завдяки цьому.
Популярність.
Ні. Е, мені це реально цікаво, але у мене є, скажімо так, головна професія, і коли м, дуже важко займатися багато і тим, і тим. В принципі, там питають, а ти не хочеш відкрити свою студію? Я кажу, я би відкрив свою студію, але я вам скажу чесно, що студію відкриваєш, і ти починаєш займатися цією студією. Ти вже не фотограф, ти займаєшся, ти бізнесмен, який займаєшся е, фотостудією, здаєш в оренду і так далі. Е, викладачі те саме. Ти або ти от плотно викладач, або ти фотограф. І от воно насправді дуже е, поки що ще не, не, не можна цей меч зробити, щоб це було однаково. Минулого року, коли я робив заняття з усіма бажаючими, у мене на це було таке первинне натхнення, знаєш, тому що я до цього, до цього ще цього не робив. У мене до цього не було ніяких ні заготовок, ні, ні збирав я інформацію. Зараз у мене вже є на це якийсь типу шаблон, формат, і я його кручу, верчу, там, розглядаємо якихось фотографів, там уже, ну, відомих, я вже про них вже, ну, сам про них вже багато дізнався, поки збирав інформацію. Ось, зараз тільки переробляю це саму суть, залишаю найцікавішу. Тому, але е, часу, дуже часу на це не вистачає.
Ну, але дякуємо тобі за те, що ти взагалі знаходиш час, щоб передавати свої знання. Це справді цінно. Я пам'ятаю курс, я отримала особисто для себе дуже багато знань, які я сьогодні використовую, хоча я не стала фотографом, <laughs> але це дуже цінно. Дякуємо тобі за це. Дякуємо за те, що ти дітям передаєш ці знання. І я пропоную нам усім зараз подивитися, як пройшли ці заняття.
Знайомтесь, це Валерія Лисиця, модель, викладачка. Сьогодні вона зараз розкаже нам більше про себе. Привіт, Лера.
Так, всім привіт! Дуже приємно, що сьогодні я змогла поділитися частиною своїх знань з цими дуже класними і драйвовими людьми. А чому я? Напевно, тому що я свідому частину свого життя приділила дійсно вивченню позування, сформувати ці всі знання в такий максимально змістовний продукт у вигляді презентації, у вигляді майстер-класу, який сьогодні проводила. З Дімою ми співпрацюємо вже не вперше, тому, тому, напевно, він і вирішив, що ці знання будуть доречні і дітям, і цим, цим підліткам. Що я роблю? Я на сьогоднішній день вже шість років працюю моделлю. На сьогоднішній день я керівник модельної школи в Кременчуці Unique Model. Ми відкрилися і вже рік як працюємо. Всі ці знання я передаю іншим. Також від, від, відходячи від цієї теми, я ще вже більше року працюю як ес ем ем, розвиваюся в цій сфері і вчу своїх клієнтів також навіть цих, цих моментів на фотографіях, ми навіть пропрацьовуємо усюди. Тому я вирішила, що ці знання, вони важливі не тільки для моделей в модельних школах, а й для всіх людей. Тому що як встати на фото, як сісти, встати, з якого ракурсу себе показати, мені здається, що ці знання потрібні не тільки моделям, а всім людям.
Клас. Тож давайте зараз разом усі подивимось, які саме пози <laughs> рекомендувала Валерія сьогодні.
Багато людей, коли починають фотографуватися на фотосесії, починають тупо дивитися в камеру, потім вони не знають, куди себе діти, починають смущатися. Проблема в тому, що деякі люди не розуміють, що можна не дивитися в камеру. Це дуже гарні фото. Є люди, або які взагалі не дивляться, або тільки в камеру. Дуже класно фотографії виглядають, коли ви дивитеся спочатку, наприклад, в камеру, потім вниз, потім в сторону, потім в іншу сторону, потім в інший низ. Коли ви крутите своєю головою і відводите очі, то це виглядає е, впевнено на фотографіях. Просто коли ми фотографуємось, ми намагаємося не замикати рот і дихати носиком, а навпаки дихати ротиком. Тоді в нас буде розслаблені губи через те, що через них буде проходити повітря. А якщо через ніздрі буде проходити повітря, і ви ще їх закинете вгору і будете дихати сильно носиком, то в нас алые паруса, я їх називаю, завжди роблять ось так. Ми намагаємось збирати ручку е, разом. Уявіть, що у вас в долоні капелька якась, да, і ви її намагаєтесь тримати, але не, не прямо так, просто вона, тримайте її разом, пальчики. І ось цією такою округлими пальчиками ми проводимо біля обличчя. Але пальці всі разом, ми отак капельку не втримаємо, правда? Отак якось, угу, не вийде. Тому ми її тримаємо ось так. І ось цими такими кругленькими, бо багато людей ще роблять отак.
Інколи це буває в позі, ну, гарно, вигаюсь не прямо глибоко, прямо ось так, але інколи в позі, щоб не стояти прям як робот, отак, да? То можна якось і попроще. Але дуже сильно прошу, не відтягуйте ось так руки, бо інколи хтось стане отак, якось почне позувати там щось там собі, і бачите, що з руками твориться. Найголовніше, щоб ручки прилягали. Угу. Оце щоб було. Тобто тут можна більше з локтями і з корпусом, там, з нахилами попрацювати, але з ручками, наші золоті ручки, щоб було видно, що, що тут є пальчики, ось наш пальчик, ось вони тут у нас є. Або навпаки. Дуже обожнюю працювати з джинсами на фотосесіях. Якщо ви не знаєте, що м, одягнути на фотосесію, одягайте джинси або штани, в яких є кишені. Поворот. Ми стаємо, наприклад, трішки спиною і повертаємось, дивимось, наче трішки оглядаємось. По-перше, з'являється динаміка нашим волоссям, з'являється динаміка корпусу тіла.
Якщо
Це в концепції якоїсь фотографії, це може бути окей. Але якщо розібрати позування, то по позуванню, по правильному, це не, не, не зовсім правильно.
правильно.
З сумкою або з рюкзачком, неважливо. Просто ви зробіть один рух, хоп, і все. Ви в кадрі, і ваш там предмет, неважливо, він у кадрі, просто він має вас не перекривати, а бути просто збоку. І ваше тіло буде гарним у кадрі.
Ось так пройшов сьогодні майстер-клас із позування. Можливо, ви для себе теж сьогодні щось корисне почули та побачили. Дякуємо, що були з нами. Побачимось наступного разу. До зустрічі!